Ой, а чули таку фразу «рєдка да метка» або «на рєдкость» і ще «інагда»? Ой, я таке, як чую, мене аж всередині підтіпує, чесно скажу. Фраза «рєдка да метка» означає, що хтось робить щось нечасто, але з великою точністю та ефективністю. Я чула, як одна жінка в автобусі сказала: «Мій Максим говорить дуже рідко, але мітко». Пані просто взяла і цю фразу вжила кальковано російську. А тепер переходимо до смачного, до українських відповідників. Раз та гаразд. Мало, але вдало. В ряди годи та влучно. Ще є варіант рідко, зате влучно. А тепер послухайте, як би це милозвучно звучало, якби жінка сказала: «Мій Максим говорить мало, але вдало». Ну або «Мій чоловік на гриби ходить в ряди годи та вдало». І на початку випуску я ще згадувала слова «на рєдкость» та «інагда». Ну і от на рєдкость українською надзвичайно, винятково, на диво або напрочуд гарна погода сьогодні. Ну, це так вже наприклад, щоб. І ще залишилось слово «інагда». Іноді зрідка, трапляється, часом, подекуди або інколи. Я ще, мабуть, продовжила, але думаю, от оцих 6 прикладів, які я навела, цілком достатньо вибрати такий, який вам буде до душі. І от не стомлююсь повторювати, яка наша мова все-таки милозвучна і багата. Давайте будемо разом її збагачувати.